E-Golf. Машина 2019 року випуску, батарея 36 кВт. Орієнтовний запас ходу 250 км. Рідного пробігу, до речі, 140 тисяч. Вся в рідній фарбі, стоїть Full LED оптика, є передні парктроніки та задні. А зараз перейдемо до салону. І так, по салону у нас тут є мультикермо, є адаптивний круїз-контроль, також Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль. В цілому машина дуже схожа на звичайного дизельного гольфа, тому кому таке подобається. Стан салону у нас не зачуханий, є незначні, скажімо так, пропали по сідушкам, але їх небагато і то таке. Зараз покажу вам задній ряд. Тут у нас все чотненько, не зачовгано, все чистесенько. По багажнику в комплекті у нас йде зарядний пристрій та подовжувач. Тут у нас іде, що це таке, компресор піна. В цілому машина дуже гарно виглядає насправді. Так що, кому сподобалось, пишіть, дзвоніть за номером телефону, який нижче залишу. Приїжджайте, тестуйте і забирайте. Усім гарного дня!